Ситуація на Бахмутському напрямку наразі вкрай важка. Ворог з небаченою раніше силою намагається дійти до траси з півдня Костянтинівка – Бахмут, з півночі це Слов'янськ – Бахмут. Криє з всього, чого може. ГС, СПГ, різні типи Ер Ес Зе О, масований вал артилерії. Наразі, незважаючи на незначні успіха, успіхи ворога в просуванні, траси є під українським контролем. Не можна сказати, що вони безпечні, все ж вони під, під нашим контролем. Зараз тактика кацапів, вони пруть з небаченою силою, посилають піхотні, спочатку піхотні свої підрозділи на, так би мовити, розвідку боєм. Ми їх, і ми, як бійці батальйону «Свобода», і інші підрозділи, їх кладуть в український чорнозем. Після цього починається масований вал артилерії і повторюється знову піхотний штурм. Що продовжується по декілька годин і, ну, нескінченні спроби. Зараз ворог застосовує вже застарілу радянську тактику, то все ж її трохи модернізував. Це тактика валу живої сили та сталі, можна так охарактеризувати. Спочатку, так як спочатку йдуть піхотні, потім артилерійські масовані обстріли. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», даємо разючу відсіч, то все ж, скажімо, різниця в кількості снарядів, вона відчутна. Так як ми можемо бити і ми б'ємо прицільно під коригуванням. Наприклад, завчора ми там знищили, ну, доволі велику групу в місці їхнього розташування, я не можу сказати конкретно де, та все ж, думаю, скоро про це буде відомо і на загал. То кацапи б'ють квадратами, вони нищать ну, просто квадратами, якщо як по равлику, але це масовані удари, і вони просто нищать, рівняють з землею і Бахмут, і околишні міста і села. І, власне, залишається там, ну, це вже містом назвати не можна, це, це ну, клаптик землі, випаленої причому.
Пане Романе, яка тут може бути відповідь, ну, чи доведеться, можливо, в якийсь момент залишити Бахмут, Бахмут, якщо так ситуація ускладнюється і вже небезпечними є і дороги підвезення і боєприпасів, і продуктів. Е, яка ситуація, як буде ситуація розвиватися надалі?
В нас є наш відтінок фронту, за який ми відповідаємо, на якому ми стоїмо. І ми будемо стояти до того, поки ми не, не, не діб'ємося перемоги або ж не буде якогось іншого наказу. Є наказ обороняти місто Бахмут. Ми його виконуємо, ніхто нікуди відступати, відходити не збирається. Наші позиції міцні, наші позиції кріпкі. Ми завдаємо ворогу, ми завдаємо ворогу величезного удару. Вони мруть тут як мухи, розумієте? Але питання в тому, що їх багато. І ця біомаса, вона пре як сарана, вона просто пре. І коли вже я навіть, ну, навіть не хочу, там не звертаюся, коли дійде до когось. Але ну, це, це має зрозуміти кожен. Кожен. І кацап, і українці, ми маємо розуміти. Ми обороняємо, кацапи тут мруть. І всі, хто приходить зараз під Бахмут, приходить з мечем, той від цього ж меча лягає. І незважаючи на те, що в них там більше цих снарядів, в них там, там більше цієї біомаси. Біомаса не може нормально з чимось поводитися. Біомаса – це є біомаса. І ми їх переб'ємо тут всі, хто сюди прийде.
Власне, пане Романе, ну в що ми виходимо? Виходимо з того, що росіяни мають величезний мобілізаційний резерв. І це означає, що якщо війна триватиме такої інтенсивності, скажімо, більше року ще, наступний рік, ще якийсь рік, ще рік, то ми маємо, ми, ми не можемо собі дозволити такі втрати, як росіяни. Тому е, ну, моє питання насправді, найважливіше для мене питання сьогодні, я думаю, для багатьох українців, це чи є відчуття, що ми несемо прийнятні втрати, а ворог неприйнятні втрати, що їхня стратегія закидування фаршем людським, вона не приведе до успіху, так як це сталося, наприклад, під час Другої світової, коли вони поклали мільйон своїх солдатів, але взяли Берлін.
Ну, я перепрошую, але я трошки заперечував, прийнятних втрат з нашої сторони в принципі не може бути. Будь-яка наша втрата – це трагедія, це трагедія для родини військовослужбовців, і трагедія для нації, і трагедія для в цілому країни. Тому що кожен наш боєць – це герой, це воїн, це лицар, який боронив, боронить. І я навіть не можу порівняти, скільки вартує життя одного нашого бійця в порівнянні з той оркостар. Це, ну, це неприємні речі. Те, що кацапи тут мруть більше, Це однозначно так. Якщо провести, ну, невеличку таку виключно циферну, відійти від, ну, від моралі і просто цифрами порахувати, то ну, десь один до двадцяти, де така, от, така статистика. Але, ну, це мало, це мало. Життя нашого бійця, воно безцінне, а життя тих шакалів воно варте нічого. Те, що в них там величезний мобілізаційний ресурс, це так, це факт, але це ні про що не говорить. Власне, якщо я перепрошую, ну, дати обіз'яні автомат, це буде боєць, чи це буде достойний бой? Ні. Так само і так. Те, що їх там збирають, як, ще раз перепрошую, повторю, це біомасу, дадуть їм в руки гранату, дадуть їм в руки автомат і пошлють сюди на смерть. Перше, там п'ять днів проведуть з ними строєву підготовку, щоб вони тут, ну, маршем гарно лягли в землю, а не просто як, ну, не просто впали, а щоб гарний марш з маршем. То, власне, нехай так, знімемо на дрони, думаю, покажемо цю картинку, як вони маршем лягають. Тому я...
Пане Романе, ще... я ще запитаюся, Леся, якщо дозволиш.
Так.
Позаминулого тижня росіяни, де дається третій раз за рік цієї, цієї фази війни та гарячої, рапортували, що вони вже майже взяли Вугледар, вже там все, вже в центр взяли, там околиці взяли. І ось пройшло десять днів, навіть більше, два тижні, і виявляється, що Вугледар вони не взяли, але кажуть, що спроба була дуже серйозна в них. То вони теж тоді підтягнули там великі резерви і бронетехніку. Можливо, ви вже знаєте більше, що відбулося під Вугледаром, чому в росіян там не вийшло і що там, зрештою, в них вийшло.
Ми, звісно, обмінюємося інформацією з іншими підрозділами, які стоять на цьому ж напрямку поряд з нами. То все ж наш відтінок – це під Бахмутом. Тому про ситуацію конкретно в Вугледарі, це було б дуже доречно, аби це розказали хлопці, які дійсно знаходяться там і, і ведуть бойові дії, захищають наші українські міста і Вугледар в тому числі. Я вам можу сказати, що якщо порівняти ситуацію з тим, що кацапи заявляли, що вони там візьмуть Бахмут і до Нового року, і раніше, і ці спроби браття Бахмуту і ведуться там з липня місяця вже, то ситуація з Вугледаром дуже схожа. Вони резонують, що там про якісь свої успіхи. Їм потрібно досягти хоча б якогось успіху для того, щоб там відзвітувати перед цим бункерним дідом, що, що в них все добре. Це не так, в них далеко не все добре. Вони, вони не виконують тут поставлені перед ними задачі, що, ну і слава Богу. І будь-які спроби, щоб вони там досягли якогось успіху, То, ну, це не, ну, це несе їм смерть, вони тут дохнуть. І, власне, все. Те, що вони резонують про те, що взяли там якусь... Вони будь-яку малесеньке своє просування е, позиціонують як величезне досягнення. Там взяття якоїсь маленької посадки, яка не несе ніякої стратегічної цінності, взяття там якоїсь, не знаю, там села на, на дві-три хати, ну, умовно. Вони резонують це, припідносять, ніби це величезне досягнення. Це не так. Ворог терпить тут крах, ворога ми тут б'ємо. Великих успіхів у ворога тут немає. Єдине, чим він зараз займається, я, мені складно підібрати навіть нормальне слово, вони нищать наші міста, вони нищать нашу землю. Ось цим вони займаються. Ці покидьки і шакали.
Пане Романе, ну от е, про цих покидьків, шакалів або біомасу, як ви кажете, от ці, що зараз воюють, які вони, який їхній рівень підготовки? Це вагнерівці чи вагнерівці вже все? Це ці мобілізовані, але вже трошечки навчені, чи мобіки? Хто, хто зараз, хто зараз протистоїть українській армії в Бахмуті?
Ну, це мікс. Це мікс між, між цими ще залишками, недобитками цих вагнерів, там їх залишилось вже небагато, майже розбиті, але все ж таки ще трошки їх є. Ось потім це на швидкоруч мобілізовані, навчені крок, строєвому кроку чмобіки кацапські. І є серед них так штатні, штатні військові, штатні офіцери, штатні солдати. Ось такий собі мікс. І ми можемо собі уявити цю, ну, це, це, це орда, це дійсно орда. Це, <laughs> ну, от уявіть собі, там, чувак, який там, перепрошую, педофіл, потім штатний офіцер і, і чмобік якийсь там грузчик чи, чи хтось десь там на Сахаліні у себе ж алкаш якийсь. Ось така, ось такий контингент російського, російської орди пре сюди. Про рівень підготовки, ну, сказати можна єдине, що більш-менш підготовані це штатні військові, але їх тримають, їх не використовують як гарматне м'ясо, їх тримають на більш якісь серйозніші операції. А чмобіки, їх посилають на розмінування, причому він підривається на, на розмінування живою силою, наголошую. Він підривається, на наступну хвилю присилають йому іншого, такого ж. Він з того ж місця починає свій рух і знову підривається. Ну, от, власне, таке відношення до е, у них же ж, у них же ж до своїх. Я тут, ну, в лапках е, можу сказати, що, ну, лозунг їм треба змінювати. Це там своїх кидаємо на міну. Якось так.